Привіт, дорогі читачі! Ми щиро дякуємо вам за ваші численні відгуки. Це мотивує нас писати ще краще і ще більше про вас і для вас. Тиждень пролетів блискавично, і поки ви невпинно трудилися на ваших ділянках, ми теж не байдикували, а підготували для вас масу цікавих новин і тільки корисної інформації. У свіжому номері читайте про щирого патріота, видатного політичного діяча і просто чудову людину, світлої пам'яті Любомира Крупу. Йому цими днями мало б виповнитися 50 років. Але це історія, що торкнеться кожного. Також ми розповімо про хрещеного батька сільського господаря, видатного Ігоря Юхновського. Здивуємо новиною: на Борщівщині виявили найбільше підземне озеро України. Дізнайтеся про кооператив «Файна Поляна», який невпинно підкорює Європу та зміцнює український тил. Для господарів – як ефективно позбутися хрону на городах. Для господинь – оригінальні рецепти консервування томатів. Смачно та просто. На сторінці «Ваше здоров'я» відкрийте для себе цілющі властивості іван-чаю та дізнайтеся, чому гриби – це справжній природний антидепресант. А родинне перевесло потішить вас зворушливою новелою про жіночу долю та веселої розповіді про сільські будні. Про це та багато іншого у свіжому номері «Сільського господаря». Бережіть себе!